Фрідріх Шиллер, Ода до радості. Радість, гарна іскра Божа, несказанно люба нам. Увійти, царице Гожа твій присвітлий дивний храм. Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом. Розцвітає братня згода під благим твоїм крилом. Кого доля ощастила Тим, що другові він друг, Кого любить лада мила, йди до нас веселий круг. Йдіть усі, хто зве своєю в світі душу хоч одну. Хто ж весь вік черствів душею, йди у іншу сторону. Радість світу пружина, радість творчості душа. Дивна космосу машина, нею живиться і руша. Радість квіти розвиває і розгіндає сонцям. їх простори пориває, невідомі мудрецям.